Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок тридцять другий. У житті багато цікавого, тож не треба його пришвидшувати. Коли я побачила цей плакат, то просто завмерла. Не плутай свою кар'єру зі своїм життям. Байдуже, як ми заробляємо на життя, якщо нам бракує на нього часу. Іноді найкраще, що ми можемо зробити для себе і для інших, це натиснути на гальма і скинути швидкість. Чи навіть зупинитися. Насправді ж існує Міжнародний день відпочинку, але я щороку його пропускаю, бо надто заклопотана. Хіба не чудова ідея взяти паузу, подумати і розважитись? А як щодо цілого сезону дозвілля? Стривайте, а хіба це не літо? Життя пролітає так швидко, що мимоволі думаєш, невже хтось прискорює обертання земної кулі чи вириває аркуші з календаря? Ураховуючи наш темп життя, можна припустити, що однією з десяти заповідей є «не відпочивай». Навіть у Бога був вихідний. У більшості з нас їх немає. Байдуже, що ти шануєш – суботу чи неділю, колись це були дні, коли весь галас довкола тебе стихав. Альберт Швейцер радив людям не дозволяти нікому забрати в них суботу, бо якщо в душі не буде суботи, вона стане сиротою. Ми – нація сиріт. Щосуботи наші діти грають у бейсбол, футбол і хокей. Під час богослужінь наші магазини продають спиртні напої та пиво. Великі й малі торговельні центри, продуктові крамниці, універмаги вщерть заповнені відвідувачами. Коли я була маленькою, у вихідні неможливо було знайти автозаправку, і більшість крамниць були зачинені, бо шанували заповідь «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Ми ходили до церкви, а коли поверталися, то збиралися за обіднім столом усією родиною. Ми навіть не називали це застіллям. Звісно, ми сиділи за столом і не вставали, аж доки всі не пообідають. Якщо хтось у цей час телефонував, це вважалося поганим тоном. «Скажи, що передзвонили, ми обідаємо», – бурчав батько.
Після обіду ми зазвичай ходили в гості до дядька Джо або їхали на ферму дідуся й бабусі. Чистили боби, затискали довгі травинки між двома великими пальцями і свистіли. Ми їли зігріті сонцем огірки та помидори просто з грядки. Ніхто нікуди не поспішав. Не було куди йти. Усе зачинене. Тепер день суботній – це ще один звичайний день. Люди займаються хатніми справами, ходять по крамниці, працюють. Вони настільки заклопотані, що їм навіть бракує часу на те, щоб прочитати недільну газету. Що ж трапилося з днем, коли ми маємо відпочивати? Ми заповнюємо неділю проєктами та роботою. Хизуємося тим, які ми молодці, коли нас везуть до кардіологічного відділення. Безперервно говоримо про свою багатозадачність, аж доки не згадуємо, що забули забрати дітей із футбольного тренування. Ми перевантажуємо власних дітей, вихваляючись, до скількох спортивних секцій ходить Джейсон і скільки гуртків відвідує Бетані, яка почала займатися балетом, гімнастикою, вивчати німецьку та грати на фортепіано ще до того, як пішла в дитсадок. Ми вчимо наших дітей бути багатозадачними. Вчимо завантажувати вихідні справами і відкладати радість на потім, до пенсії. Коли твої діти востаннє грали в гру «Захопи чужой прапор»? Коли проводили вечір на веранді, милуючись зірками? Коли востаннє ловили світлячків, лазили по деревах, читали комікси, влаштовували бої в сіні, бігали під поливальними пристроями? Ти хоч колись брав чи брала їх із собою на риболовлю, на прогулянку, щоб купити морозиво, у похід? Якщо ми не навчимо їх витонченого мистецтва байдикування, хто зробить це за нас? Може, краще припинити розплановувати кожну їхню хвилину і дозволити їм трохи понудитися, щоб їхня уява запрацювала? Це корисно зробити й нам. Якщо в тебе є сильна робоча етика, час подбати й про ігрову. Забудь про всі розваги, записані до твого п'ятирічного плану. Як щодо плану на найближчі п'ять годин. Колись інтернетом кружляла анонімна електронна розсилка з порадами щодо того, як підтримувати здоровий рівень безумства. Там пропонували поставити на свій робочий стіл кошик зі сміттям і написати на ньому «Вхідні листи», підстрибувати замість того, щоб ходити, заснувати свою робочу кабінку сіткою від комарів і слухати звуки тропіків.
Чому б не доповнити цей список? Постав коктейльну парасольку в чашку з кавою, зніми взуття і ходи кабінетом босоніж. А коли повернешся додому після важкого робочого дня, лягай у гамак і називай себе шефом хмарного патруля. Забудь про телевізор. Вимкни комп'ютер. Конфіскуй усі мобільні телефони, відеоігри та айпади. Вижени дітей на вулицю і себе теж. Запроси сусідів пограти у квача з ліхтариками. Шукайте скарби, влаштовуйте виставку домашніх улюбленців, шоу талантів. Пограйте в шаради на газоні. Змайструйте музичні інструменти з непотребу, що його знайдете на кухні чи в гаражі. Не читайте дітям лекцій про те, яким чудовим було життя, коли ви були дітьми. Вийдіть на вулицю і покажіть. Не називайте це марнуванням часу, бо це і є життя.